Доброго дня! Якщо вам попалося це відео, значить, у вас був певний інтерес до такого напрямку роботи, як гештальт-коучинг. Мене звати Ольга Томченко. Я закінчила, сертифікувалася в авторському курсі Віталія Єлісєєва, який є сам гештальтистом і розвиває такий напрямок, як гештальт-коучинг. Чим відрізняється гештальт-коучинг від інших? Ну, насамперед, хочу так зауважити, що гештальт-коуч не стимулює і не дає піндюлей, можливо, як в інших напрямках коучингу, і не примушує клієнта ні до чого. Задача в гештальт-коучингу трішки інше. Ну, як і, звичайно, всієї гештальт-парадигми, це сприяти певному усвідомленню, підвищенню усвідомлення, щоб забезпечити більшу свободу виборів, за які ми можемо взяти певну відповідальність і за наслідки в тому числі, які будуть саме нашими. Чим це відрізняється від терапії? У терапії ми шукаємо завжди фігуру от цього необхідного. Там, де в нас є певні затики, де в нас є певні речі, пов'язані з нашими травмами, і ми задовільняємо нужду, тобто певну потребу. Ми шукаємо, де у нас є певна потреба, і її вчимось задовільняти. Тобто ми працюємо з фігурами і з енергією внутрішніх конфліктів. А в коучингу ми шукаємо потребу недостаючого, що нам не вистачає, щоб стати більш цілісними, в яку сторону нам розвиватись, тому що це така, як ніби пропедевтика. Так? Якщо ми сьогодні будемо розвиватися в тому, що екологічно для нас, в тому, що потребуємо ми саме, то це не приведе до нас до пошуку певних фігур необхідних речей нам. От. І як гештальт-коучинг, як і гештальт-терапія, гештальт-коучинг базується на тих самих принципах. Це парадоксальна теорія, теорія поля, діалог. Ці всі речі, які є докогнітивними. Ми більше звертаємося до чуттєвої нашої сфери і робимо певні трансформації, які приводять нас до більшої екології. Отже, ми прямуємо в сторону такого хорошого майбутнього. І отже, якщо ви хочете, ви можете до нашої, це не обов'язково, ви можете до нашої зустрічі підготуватися і зробити, накидати таку першу вправу, дати собі відповідь на таке питання, які я б хотіла життєві трансформації найближчих 3-5 років. Рекомендую брати вам 3 роки, тому що зараз війна і плин часу занадто швидкий. Тому є сенс просто подумати, що я хочу, що я потребую в ближчих 3 роки. А вже на самій роботі ми підемо трішки далі і будемо перевіряти ці всі речі на автентичність, на екологічність. Будемо працювати вже над тим, як зв'язати і перейти у ваше хороше майбутнє. Отже, до зустрічі!